Вітаю, друзі! І ну не можу я не дякувати нашим спонсорам через систему YouTube, через Patreon. На Patreon недостатньо, <laughs> на жаль, підписатися. На Patreon треба ще й стати спонсором теж. Там можна від одного долару спонсорувати, як завгодно, часто. Тому, ну, будь ласка. Тому я запрошую вас також, хочу подякувати і спонсорам через Patreon. Patreon. Хочу подякувати за смачну каву. Теж можете нас профінансувати на неї по посиланню на, під відео. Дякую за вподобайки, за коментарі, за те, що ділитесь нашими етерами, за те, що розповідаєте про діяльність академії і майстра. І, звісно, дуже дякую вам за допомогу, за допомогу і прямими донатами на благодійний фонд майстра Овена Стефана, на наші проекти. Отже, я дякую, що ви з нами, дякую за те, що ви перетворили мої монологи в діалоги, дякую за ваші запитання, на ті питання, які не являються питаннями, на які треба зробити семінар на кілька годин, або риторичні запитання, але є питання, які цікаві, і ви знаєте, я пишу відео. Отже, і, до речі, скоро буду писати відео, напевно, разом з тим, хто задає це запитання. Отже, на найцікавіше питання цього місяця, якщо воно буде дійсно е, того вартувати, я запишу відповідь разом е, з автором цього запитання. Ми з ним поговоримо в підзапис. І це відео буде досяжне, звісно, на Ютубі і на всіх наших соціальних мережах. Це така новина. Отже, дякую, дякую, дякую. До речі, дуже прошу вас більш активно підтримувати вечірні етери. Найменше переглядають їх, а вони, напевно, що допомагають тим, хто дивиться їх постійно. Тому, будь ласка, запрошую вас більш ефективно просувати наш контент через свої мережі, своїм близьким, знайомим. Ну, змушений звертатися до вас, бо стоїть питання закрити мої вечірні монологодіалоги. Отже, а поговорити сьогодні хочеться про таке – підселення. І зараз такий аспект розповім про підселення. Ми стикаємось з тим, що зараз через та псевдодуховні роботи е, відео, аудіоряд, ми отримуємо підселення прямо під шкірою, живі істоти потім вилупляються і шниряють по вашому тілу, вибачте за таке слово, по-іншому не скажеш. Вони буквально телепортуються з одного місця в інше, але ви будете відчувати їх долонькою, і вони на тому етапі, що ми виловлювали, з курине яйце, з мілки, ну, або з грецький горіх. І воно живе, воно е, рухається, воно рухоме, ви тримаєте на ньому руку, воно там собі, ви відчуєте. І ми знали і раніше таких деяких, кількох, принаймні, з українського контенту, з майстрів, які підселяють лічинки комах. Є такі, і зауважу, ще п'ятнадцять років тому ми в мережі знайшли випадково, ну як випадково, просто люди заразилися, медитуючи на прекрасні фото, були отримані теж підселення. Ну, бо ми сьогодні я вирішив поговорити про якраз про екзорцизм, про підселення, про, ну, старі нові новини. Я про це не, не дуже часто говорю, але тим не менше тема досить на часі і потужна, тим більше, що, ну, все більше знаходять способів і розмножуватись, і надавати вам підселення. Отже, ну, крім тих некротичних магів, які роблять цікаві обряди, і ви отримуєте собі підселення, ну, на превеликий жаль, це постійно відбувається. Тому, ну, будь ласка, можете собі, просто будьте уважнішими, ставте захисти. Наша академія захистами опікується, ви знаєте, з самого початку. Ми потужно починаємо працювати саме з систем безпеки. По системам безпеки у нас і є і марафон, і я теж пропоную вам цей марафон пройти. Ой, не марафон, пробачте, семінар, будь ласка, уже в минулому році був перший. Цього року ми, звісно, налаштовуємо ще один такий марафон і, звісно, запрошуємо, ой, не марафон, знову таки, семінар, і, е, е, на, який допоможе вам е, бути в безпеці і розуміти, де очікує вас безпека. Поки що розповім про більш детально, про, не тільки про картинки, відео і аудіоряд, який, і книжки, до речі, теж, там і програми, і блоки, і крадники вам можуть поставити. І, до речі, ну, я приводив приклад е, в групі е, в своїй про колись е, про майстрів навіть так званого планетарного рівня, які під'їдають весь е, свій е, <laughs> електорат. Отже, Е, поговоримо ігроманія, наркоманія, е, паління і е, алкоголь. Ці залежні люди мають підселення. Я про це неодноразово говорив. Так от, ще п'ятнадцять років тому ми знайшли і побачили, як ці підселення навчилися розмножуватися. На заставці до цього відео це е, підселення так виглядало у одного з наркоманів, який курив безпечний канабіс, і тими щупальцями воно було інтегровано в його нервову систему, в мозок, е, в, е, в, позвон, в позвонки, і воно маніпулювало цією людиною. Це була досить розумна істота. Вона могла маніпулювати, і коли ми її погрузили в анабіоз, воно само вийшло з анабіозу і імітувало анабіотичний стан, обманюючи нас. А ми хотіли дати, приспати його на певний час для того, щоб дати наркозалежному можливість свідомо звільнитися від наркотиків. Не вийшло, чесно скажу, бо е, ну, хлопчина не хотів лишати коноплю і продовжував її палити. Я думаю, що не тільки її, але тим не менше. Але ми побачили ось таку яку річ. Ця історія, що під час сексуальних контактів з людиною, якої є підселення, підселення останні п'ятнадцять років ми спостерігаємо, може собі себе продублювати і свій дубль по, підселити половому партнеру, сексуальному партнеру свого зараженого носія цієї, цього підселення. Тобто почали, ну, раніше я принаймні цього не знав, можливо, просто нам ця інформація відкрилася, можливо, так було завжди, але, ну, як на відчуттях, це властивості, які, до яких еволюціонували підселення, вони роблять свої дублікати, тобто тиражують себе як на принтері, і саме під час, я думаю, що, напевно, і на інших емоціях теж ловить і теж дарує такий подаруночок у вигляді підселення. Тому майте собі на увазі, будьте уважними, з ким ви спілкуєтесь, наскільки близько, чи немає небезпеки ураження підселенням. І те саме я казав завжди, перед тим, як читати книжку, дивитися відео або слухати медитації, ставте захисти, подивіться, наскільки ви довіряєте джерелові. Бо я передивлявся і не так давно знову-таки бачив надзвичайного, суперового, прекрасного, всебічно розвинутого екстрасенса і, і, і мантри досить відомі, які він там тиражував, були заражені програмами. Програми маніпуляції, уводу енергії. Тому я, бачите, я ніколи не, тим більше публічно не персоналізую, не кажу імен. Ви самі маєте справитись, самі скануйте, самі відчувайте, хто, що і як е, е, вам може подарувати у вигляді, або у вас буде повний, ваша брюшина повна комашок, от, і тоді е, приходиться вас чистити, а коли вони починають вилуплятися, ви стаєте надзвичайно агресивними і можете розругатися з усім ближнім, ближнім кругом, принаймні ми таке бачили, і, і піти взагалі з сім'ї. Таке відбувається, да, да, так воно працює. Так що, ну, різка зміна поведінки, але це вже за, за, занадто довго ви з тим перебували і дозволили бути в собі. Тому чистота, ваша чистота, це ваша відповідальність. Па-па.